Вітаємо, вітаємо.
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито за селом, хороші гості за столом. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
Дозвольте в гарну гожу днину привітати гарну людину, учасницю бойових дій, е, учасницю Сталінградської битви. Побажати вам гарного ще міцного здоров'я і щоб ради, е, раділи кожній днині.
Спасибо большое.
З днем народження, з ювілеєм сторічним.
Від імені голови ветеранської організації, від всієї ветеранської організації і міськи, міської ради.
Міський голова.
Подяка від Коростишівської міської ради.
Спасибо, подяка.
Квіти
Красавица.
і подаруночок.
У меня их вот.
Нічого, це буде до колекції.
Чергова?
Да. Квіти візьміть, будь ласка.
Спасибо.
Тамарочка, Тамара Александровна, вы наша легенда, вы наша история. Вы, вы единственный человек-ветеран в таком красивом возрасте. Ми вас вітаємо, здоров'я, благополуччя бажаємо. Беріть.
Спасибо.
Здоров'я вам.
Загадуйте бажання, Тамара Олександрівна.
И война кончилась.
Надя, быстрее, быстрее. На цю сторону. Надя,
Единственное мое желание.
Все. Так і буде.
Тамара Олександрівна найжиє, найжиє, много літа наймає, наймає, многая, многая літа наймає у кожного День народження і у бідного, і в заможнього, день народження є у кожного, і у бідного, і в заможнього, день народження є у кожного.
Ну, дивіться, це ж відповідь.